Всіх вітаю на каналі. І сьогодні я розповім вам про арабів, про зародження ісламу і про святиню Каабу. Отож, араби – це семітський народ. Визначення, хто такі семіти, ми знаходимо ще в Старому Заповіті. Це група народів, схожих за матеріальним і духовним і культурним розвитком. Ці народи жили на Близькому Сході та в Передній Азії. Араби тисячі років тому оселилися на Аравійському півострові. За легендами, біблійний Авраам мав сина Ісаака, від якого походять євреї, та Ісмаїла, від якого свій рід ведуть араби. Слово «араби» означає сухий, посушливий, пустельний. У наш час чисельність арабів становить понад 430 мільйонів осіб. З них 90% сповідують релігію іслам. Аравійський півострів розташований у Південно-Західній Азії. Його більшу частину займає пустеля, клімат сухий і жаркий. Умовно можна поділити на декілька кліматичних зон, і зараз ви їх бачите на екрані. Ємен – це південно-західна частина, що має родючі землі, тропічну рослинність і достатні запаси води. Тут найбільша щільність населення, яке з першого тисячоліття до нашої ери займалося землеробством, садівництвом, ремеслами. Недж – це посушливе плоскогір'я в центрі півострова, придатне лише для кочового скотарства. Скотарі-бедуїни випасали овець, кіз, верблюдів. Та Хіджаз – це посушлива смуга вздовж Червоного моря з окремими оазисами. Населення тут займається землеробством. Тут проходив караванний шлях з Ємену в Сирію. Найбільші міста – Мекка, Ясриб, Таїф. Аравійський півострів – давній регіон міжнародної торгівлі. Його в усі часи перетинали важливі торгівельні шляхи. Каравани перевозили пахощі та тканини з Південної Аравії, рабів, золотий пісок і слонову кістку з Африки, зброю, зерно і рослинні олії із Сирії, шовк із Китаю, перли з узбережжя Перської затоки. Кожне плем'я арабів поклонялося своїм божествам. Араби були язичниками, поклонялися священним кам'яним брилам, які вважали втіленням і житлом богів. Ці брили називалися бетії. Але я хочу розповісти вам про головну святиню арабів у Мецці – храм Каабу.
Кааба – це святиня у внутрішньому дворі священної мечеті Мекки, яка знаходиться сьогодні в Саудівській Аравії. Слово «Кааба» з арабського означає куб. Це найсвященніше місце арабів. Святиня 12 метрів у довжину, 10,5 в ширину і 15 метрів у висоту. Побудована з кам'яних і мармурових блоків і покрита особливою чорною шовковою тканиною, яка називається кісва, вишита золотими і срібними цитатами з Корану. Кути стін Кааби орієнтовані на сторони світу, а знаменитий чорний камінь, можливо, метеорит, вбудований в її східному куті. Камінь був розбитий на кілька частин, фрагменти якого вставлені в тверду срібну оправу. Чорний камінь вмуровано низько від землі, тому паломники змушені вклякнути, щоб поцілувати його. І сьогодні Кааба відіграє важливе значення в житті мусульманина. Вже після появи монотеїстичної релігії іслам, що сприяло об'єднанню арабських племен і утворенню єдиної держави. Саме торгівля із сусідніми країнами також сприяла проникнення в Аравію таких релігій, як юдаїзм та християнство. Отож, протягом 5 днів паломництва в Мекку сьогодні мусульмани здійснюють хадж. Прочани здійснюють також обхід навколо Кааби 7 разів, намагаючись поцілувати або доторкнутися до каменя, який, як вважається, впав з неба і має магічну силу. Ті, хто не може підійти достатньо близько, щоб поцілувати камінь, можуть вклонятися йому на кожному із своїх обходів навколо храму. Мусульмани вірять, що камінь був спочатку білий, але почорнів від дотиків численних грішників, гріхи яких він увібрав протягом століть. У V-VI столітті серед населення Аравії спостерігається прагнення до об'єднання і утворення держави. Цьому могла сприяти нова релігія. В різних регіонах Аравії з'являються проповідники. У Мецці таким проповідником став Мухаммед. Саме він став засновником нової віри, яка отримала назву Іслам. Засновник ісламської релігії Мухаммед почав проповідувати її у 610 році. Мухаммед стверджував, що немає інших богів, крім всемогутнього єдиного Бога Аллаха, а себе називав посланцем Бога, його пророком. У ранніх проповідях Мухаммед засуджував тих, хто неправедно наживав багатство. Він закликав допомагати бідним, сиротам і вдовам, а також викуповувати і звільняти рабів.
У місті Мекка спочатку було небагато прихильників ісламу, бо місцева знать не хотіла втрачати свою релігію, тобто язичництво, що змінювало торгівельні зв'язки Мекки з арабськими племенами. Тому послідовників ісламу переслідували. У 622 році Мухаммед зі своїми прихильниками переселився в сусідню оазу, що пізніше була названа на його честь Мединою, містом пророка. Тут було зведено першу мечеть, мусульманський храм. Розроблено основи віровчення. І цю подію араби називають хіджрою, від арабського міграція. Від року початку хіджри мусульмани ведуть своє літочислення. У 630 році мекканська знать визнала Мухаммеда. Більшість арабських племен прийняли іслам. Опір непокірних придушили військові загони. Мекка, як і Медина, стала священним містом усіх мусульман. У Мекці до того ж розташовується та сама головна святиня арабів-язичників. Тепер це головна святиня арабів-мусульман – храм Кааба. Коран – це священна книга мусульман. Поділяється на 114 сур. Доповненням до Корану є суна, збірка висловлювань Мухаммеда. І далі ви можете ознайомитися з основними релігійними обов'язками, які мають виконувати правомірні мусульмани. Так відбулося об'єднання арабів. Мухаммед став главою арабської держави і лідером усіх мусульман. На час смерті Мухаммеда під владою мусульман перебувала вже велика частина території Аравії. Метою Мухаммеда і його послідовників було поширення ісламу та влади арабів у світі. Тому невдовзі розпочалася епоха арабських завоювань. Після смерті пророка в 632 році, і ви можете на карті зараз в умовних позначках побачити, якою була територія держави арабів на момент смерті Мухаммеда, темно-зеленим кольором позначено. А після смерті перші 30 років арабською державою послідовно правили чотири найближчі соратника Мухаммеда, праведні халіфи, намісники пророка – Абу Бакр, Омар, Осман, Алі. Цікавого вивчення і зустрінемось на каналі.